Добро здоров'ячко, товариство! Сьогодні перший повноцінний огляд кросівок від бренду Mizuno на цьому YouTube-каналі. Тому, так сказати, з почином. Модель називається Mizuno Racer S. Вони йдуть унісекс і доступні в багатьох варіаціях кольорів і матеріалів. Ну і найголовніше – це ціна, тому що коштують вони в середньому п'ять тисяч гривень. Mizuno – це взагалі бренд з такою великою історією. Їх створили японці ще в дев'ятсот шостому році, тисяча дев'ятсот шостому році. В той самий рік, до речі, створився і бренд New Balance, тобто всякі Adidas, Puma, Nike, Asics, це все було десь потім. По факту до Mizuno з таких популярних сьогодні брендів кросівок, це, напевне, були тільки Saucony. Зараз в Mizuno, як на мене, такий певний етап відродження, є і всякі футуристичні, харизматичні моделі, є і доволі хороша база, але все одно не можна сказати, що він на хайпі і він суперпопулярний. От самі подумайте і згадайте, наскільки часто і чи взагалі ви зустрічаєте кросівки цього бренду десь на вулиці. Але тим не менше, люди хочуть пробувати щось нове, щось окрім New Balance, Nike, Asics і так далі. І по причині цікавості, тобто людям цікаво пробувати щось нове. І друге, як на мене, не менш важливо, це люди хочуть виділятися. Тобто ходити в чомусь такому, що ти не будеш бачити і не будеш зустрічати на кожному другому, третьому, четвертому перехожому. А тут доволі таки футуристична пара з цікавим дизайном, функціонально вони теж доволі хороші, ну і коштують в середньому п'ять тисяч гривень. Чесно скажу, я хотів зняти огляд цієї моделі значно раніше, але оскільки це новинка, мені було цікаво отримати певні фідбеки людей, які цю модельку собі прикупили, певний час поносили, і потім в них склалася якась думка, якесь враження, і вони е, своїм відгуком поділилися з нами. По факту так і склалося. Перші пари нашим клієнтам приїхали десь всередині березня, тобто орієнтовно три місяці, це максимальний термін, скільки наші клієнти вже носять ці кросівки. Значить, ми написали всім, не всі нам відписали, тому, будь ласка, якщо ми вам пишемо, запитуємо відгуки, тобто це по факту і для вас корисно теж, тому що в моменті якомусь вам теж буде цікаво купити якусь модель кросівок, і прикольно, коли ви, наприклад, зайдете до нас в телеграм-канал і знайдете відгуки про багато різних пар, почитаєте реальні відгуки людей, можете там залишити свій відгук, ну і відповідно вирішити для себе купити ту чи іншу пару, чи не потрібно. Тому, до речі, посилання на телеграм буде під цим відео, там якраз всі відгуки і про Mizuno Racer S, і про багато інших моделей кросівок. Заходьте, підписуйтесь, однозначно колись, але все-таки пригодиться. Тому сьогодні не тільки моє суб'єктивне бачення, а і досвід десятків наших клієнтів, які вже встигли цю пару поносити, тому він буде такий максимально об'єктивний. Найперше, на що звертаєш увагу, це, звісно, зовнішній вигляд. Станом на зараз доступно приблизно двадцять різноманітних варіацій цих кросівок. Всі фотографії, всі моделі ви можете знайти на нашому сайті. Посилання ви теж знайдете у закріпленому коментарі. Але основа у всіх парах – це завжди сітка. По структурі вона теж може відрізнятися від пари до пари, проте Це все-таки сітка. Ну і верх, ось ці всі накладки можуть бути або синтетика, або замшеві. Я переглянув статистику замовлень цієї моделі у нас в магазині. В принципі, ми привозили практично всі з доступних кольорів, але найпопулярніший є ось цей грей з ось таким поношеним дизайном, який заходить людям і, чесно, дуже подобається мені. Ну, навіть, вибачте, моделічка дві тисячі других, як мені писали в коментарях під попереднім оглядом цієї пари, з таким бомжацьким дизайном. Ну, я люблю щось таке футуристичне, щось таке десь постапокаліптичне. Якийсь прикол для мене в цьому є, і я радий, що людям теж такі дизайни до душі. Тут, звісно, кожному своє, але круто, що є вибір. Тобто комусь подобається щось ось таке, а хтось любить просто full black версію. І така версія теж, по суті, доступна. Далі вага цих кросівок, це, напевно, друге, на що звертаєш увагу, коли береш вже пару в руку, вони дуже легенькі. Значить, у сорок першому розмірі, вірніше, це сорок з половиною, Mizuno трошечки інша розмірна сітка, двадцять шість сантиметрів, в New Balance це в мене сорок один з половиною розмір, значить, важать ці кросівки двісті сімдесят грам. Нормальна вага для лайфстайл кросівок, так, щоб ходити в них кожен день, так сказати, золота середина, це є в районі триста п'ятдесят грам. Тобто, для прикладу, ось ці protection паки, що я вам показував, вони в сорок першому розмірі важать десь в районі триста шістдесят — триста сімдесят грам. Ці, як розумієте, кросівок на сто грам менше, ну і це вже навіть щось ближче до якоїсь такої бігової історії. І я не скажу, що це там щось суперреволюційне, в принципі, багато ретро-бігових силуетів важать десь теж до трьохсот грам, і це, в принципі, норма. Але от я походив от в protection паках, приїхав сюди на студію, взув ось ці, і ну, я відчув, що ну, сто грам різниці, вибачте, ви хочете, не хочете, але е, цю різницю точно відчуєте. Тепер давайте трішки пройдемося по деталях, розпочнемо, як завжди, з підошви. Вона тут максимально проста, знизу це є гумова зовнішня підошва, ну і проміжна підошва з піни. Що стосується піни, то якщо заміряти чудо-пристроєм дюрометром, то середнє значення в районі тридцяти шести — тридцяти восьми. Про що вони вам можуть сказати? Загально скажу так, що Ева в середньому має десь в районі сорока. Відповідно, значення менші, це трохи менше, тобто вони м'якші, чим ось ця золота середина. Знову ж таки, цю золоту середину вивів я для себе. Все, що вище, це, відповідно, твердіше. І якщо узагальнити цю інформацію, а ще зверну увагу, що тут ніяких додаткових вставок в підошві нема, тобто перед вами суто цільна піна, то ці кросівки все-таки можна віднести до сегменту м'яких. І у відгуках люди теж це зазначають, що кросівки доволі м'які, комусь це подобається, хтось каже, що якщо дуже багато ходити, то ноги все-таки втомлюються. Тому тут що кому ближче до душі. Після дві тисячі других, знову ж таки, коли я тут тільки що пройшовся, то вони мені дуже нагадали своєю якраз посадкою, м'якістю Adidas ай п'ятдесят дев'ять двадцять три, або, як їх ще називали, Ініки. Лише в тих кросівках там був буст, тут піна, але відчуття пружності, м'якості, вони максимально схожі. Переходимо тепер до верху, і основа всієї верхньої частини – це є класна вентилююча, тонка, але при цьому цупка сітка. Сітка дійсно дуже добре дихає, або, можливо, навіть правильніше сказати, вона не так парить, тому що самий матеріал, він дуже-дуже тоненький. Поверх сітки йдуть прорезинені елементи, які, по-перше, тримають форму самого кросівка, друге, вони посилюють певні необхідні області, які якраз піддаються найбільшому зношуванню. Ну і завершують все це діло сріблясті синтетичні накладки, які йдуть такі поцарапані, потерті, ну і в принципі вони і створюють ефект поношеності в цій парі. Система шнурівки тут в принципі класична, вона складається з люверсів, єдине, що запхано тут дві пари шнурків, це такий собі сакай стайл, які теж люблять все подвоювати, потроювати. От, ну, якщо вам не подобається, то ви в принципі одну шнурівку можете зняти, але, як на мене, виглядає це е, теж доволі прикольно. Язичок у зовнішній частині теж зроблений сітки, всередині має тонкий шар поролону, позаду, в внутрішній частині такий доволі стандартний текстиль, набивки небагато, але її хватає. Устілка, бокових підтримок немає, тобто базова устілка, але теж з доволі товстим шаром піни, в принципі, нічого особливого, але і в кросівках за п'ять тисяч гривень, я думаю, нічого навороченого бути і, в принципі, не могло. Тепер стосовно підбору розміру. Загалом вони йдуть розмір в розмір, але, для прикладу, я от поміряв пару двадцять шість сантиметрів, нагадаю, в мене одна нога двадцять п'ять і шість, друга двадцять п'ять і дев'ять. Я ношу пари двадцять шість сантиметрів. Тут якраз двадцять шість сантиметрів, і вони мені якраз. Тобто для себе я би, напевне, все-таки обирав більшу пару. Я не можу сказати, що вони мало мірять. Просто в мене колись таке було, що я купляв пари, типу, так, щоб мені якраз. Я думаю, там, я трішки поношу, вони ще чуть-чуть потягнуться і буде мені супер. Зараз я стараюся купувати пари, щоб зразу був запас. Та, тому що, от, кажу, і в кожному відео це повторюю, я почав бігати. В мене там за три роки бігу, в мене практично на, ну, в деяких парах взагалі на два розміри, в деяких парах на один розмір просто виросла нога. І е, та, я десь зараз, можливо, купую пари трішечки з запасом. Тобто, якщо ви любите вільніше, то я би, можливо, рекомендував брати їх трішечки все-таки більше. Але по посадці все максимально зручно, ніде нічого не давить, в передній частині вони доволі стандартні, тобто по комфорту взагалі ніяких претензій нема. Тепер стосовно того, де купити ці кросівки. Значить, Mizuno Racer S – це модель розроблена суто для азійського ринку. Тому ніде в Європі, ніде в Штатах ви їх не знайдете. Тобто навіть якщо ви будете зараз гуглити, здебільшого, що вам буде пропонувати, це всякі азійські сайти, всякі ресейл-платформи і так далі. Звісно, ви можете купити будь-який колір під замовлення у нас в магазині. Ось ці, для прикладу, можливо, якісь розміри є ще навіть і в наявності, просто заходьте на сайт. Скажу чесно, Ми їх купували в наявність, але, по-перше, проблематично їх купувати багато, ну, є свої нюанси, скажімо так. І як тільки ми брали якісь пари в наявність, вони просто не доїжджають. Тобто вони їдуть там енний період часу, і люди за цей період часу їх просто викупляють. І все те, що мало їхати в наявності, воно по, по факту приїжджає людям просто швидше. І повірте нашому досвіду, з Азією працювати набагато важче, чим привезти якусь пару під замовлення з Європи чи Штатів. О, тому якби я був з тої сторони, з клієнтської, в цьому випадку я би точно довірився комусь, щоб хтось мені це привіз, чим махався сам. Тепер стосовно мінусів цієї моделі, а їх є два. Перший і е, найбільший, напевне, все-таки мінус – це є запах. Дійсно, запах, тобто я ще настільки вонючої пари я не зустрічав. Коли ми їх вперше отримали, ну, вірніше, мене тоді не було в магазині, але мені там пишуть в чаті, типу, Макс, вони капець як воняють. <laughs> Я приїхав в магазин, і я охренів. Ти реально відкриваєш коробку і ти чуєш цей ядовитий запах. Тобто запах – це дійсно величезний е, мінус. Він проходить, я вже навіть по відгуках теж зрозумів, в середньому люди пишуть там від півмісяця до місяця, він проходить. Тут теж, напевне, багато особливостей, там, чи ходите ви в цій парі там кожен день, чи не кожен день, але там кожен третій відгук люди зазначають, що ця проблема в них є. Та, вона періодична, ну тобто вона триває певний період, але вона точно є. Другий мінус, про який точно варто сказати, але який, можливо, і не варто включати в загальний список мінусів, це те, що протирається заднік. Буквально, наскільки я пам'ятаю, троє людей написали, що в них от за певний час протерся заднік. Причому в когось задня частина, в когось бокова частина. І я не впевнений, що це потрібно віднести до мінусів, тому що це може бути певна і людська особливість. Причини, чого протирається заднік, можуть бути різні. Хтось там не розшнуровує шнурівки, а просто так їх скидає, хтось бере пару, а вона завелика, відповідно, десь постійно відбувається ось це тертя. По самому матеріалу я не можу сказати, що він тут якийсь там суперделікатний. Ну, в принципі, це звичайна така внутрішня обшивка, яка зустрічається в багатьох парах. От, ну, але це я повинен був виділити. Загалом всі відгуки позитивні. Тобто не було жодного відгука, що людина така купила цю, ці кросівки і написала там «я пожаліла, нікому не рекомендую». Ні. Зазначають мінуси там в плані, наприклад, знову ж таки, запаху, але люди задоволені. І найбільше мені сподобався ось цей відгук, коли там, <laughs> ну, ви можете його ось тут прочитати, і в кінці не рекомендую цю пару, щоб їх не зафорсили і всі в них не ходили. Та, це якраз те, про що я говорив, люди хочуть носити щось таке, що не зустрічається на кожному другому дуже часто. Ось такий от получився огляд, як на мене, дуже класної моделі, тим більше за свої гроші, Mizuno Racer S. З вами був Макс, канал лішоп, а далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!